Хочете, я вам розповім, як я е, чуть не спалив станочок свій зачисний через два тижні після того, як я його зробив. От. Е, зарядив, все ж, чистий він в мене гарно. Але потім дивлюся, ну, звісно, у нас він же ж крутиться сюди, сюди, отак виставлений. І наш ворс, щіточки наші, почали залягати на оцю сторону, тобто вверх, так дивимося. І якість чистки трошки знизилась. От. Я ж думаю, ага, дивлюся, щіточки туди дивляться. Думаю, треба їх зняти, перевернути і поставити. Що я і зробив. Поміняв я щіточки місцями, провернув їх по осі. Ну, як завжди, беру, заготовку поклав, фіксатор відкрутив, поклав, воно у нас все впало, зажав, виймаю, вмикаю двигун, суну заготовку, а мені мотор каже і останавливається. Я бігом же ж на стоп нажав. В общем-то, що трапилось? А трапилось у нас те, що наші щітки в противоход, ну, ворс почав в противоход дивитися е, роботі станка. І е, тертя між заготовкою і щітками збільшилось. І воно її тупо тут зажало. Оскільки в мене ролики отакі, от пруток в тру... е, ні, труба на прутку, не відбулося скольження. І просто тормознув двигатель. Тобто, е- якщо ми міняємо щіточки містами, тобто виймаємо і по осі їх прокручуємо, нам треба спочатку відкрутити наш стопор, поставити заготовку. Ось вона у нас стала, да? І не фіксувати, а трошечки приподнять. Трошечки приподнять. І кілька разів в такому от, в легкому прижимі пройтися по заготовці. Ворс наш підравняється, і ми вже далі зможемо працювати в нормальному режимі. Так що бережіть свої мотори.